Мені потрібно було письмово довести те, про що я домовилася з Росією. Я довела це у вигляді своїх власних директив прем'єр-міністра України. І саме тому цей документ є абсолютно законний і нічим абсолютно своїми діями я не порушувала е, діюче законодавство. Я, е, можливо, зараз е, і процитувала би вам деякі речі, якщо ви хвилиночку. Прем'єр-міністр з метою спрямування, координації і контролю діяльності членів Кабінету міністрів, керівників інших центральних органів виконавчої влади і далі по тексту, це регламент Кабінету міністрів, пункт два точка дев'ять, дає доручення, обов'язкові для виконання зазначеними органами та посадовими особами. Доручення прем'єр-міністра оформлюються як офіційний документ організаційно-розпорядчого характеру на спеціальному бланку і не пов'язане з розглядом поточної кореспонденції. Іншими словами, я в будь-якій формі мала право донести результати переговорів до безпосередньо НАК «Нафтогазу», що я і зробила у вигляді свої, свого власного документу, який я назвала директивами. Можна було назвати дорученням? Можна. Ну давайте розстріляємо за те, що я назвала це директивами, а не дорученням. Ну, треба ж просто усвідомлювати, де злочин, а де просто дія в межах моїх повноважень. Так? Що стосується е, самих директив, вони у мене в руках, ці директиви, ще раз говорю, підписані мною. Що тут далі написано? Внаслідок зазначених умисних, що не доведено, протиправних, що не доведено, дій Тимошенка, починаючи з вказаної дати НАК «Нафтогаз України», увесь, підкреслюю слово, увесь природній газ від «Газпрому» НАК «Нафтогаз» почала отримувати, отримувати за ціною в розмірі чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубометрів. Я хочу вам сказати, що якщо цю фальсифікацію не приберуть, то тоді взагалі в країні немає нічого, ні суду, ні правосуддя, ні слідства, просто нічого. Увесь обсяг природнього газу Україна отримувала з першого січня, як вони кажуть, дві тисячі десятого року за ціною в розмірі чотириста п'ятдесят доларів США. Явна неправда. І ця неправда витікає вже знову з двох документів, які знаходяться в кримінальній справі і які зроблені вже сьогоднішньою прокуратурою і Службою безпеки України. Перший документ, він сформований Всіми представниками всіх можливих і неможливих інстанцій діючого уряду і діючого керівництва НАК «Нафтогазу» за дорученням Азарова. Називається «Довідка комісійної перевірки з окремих питань фінансово-господарської діяльності ПАТ «Національна акціонерна компанія «Нафтогаз України». Дата – це одинадцяте нуль четверте, це вже свіжа, цього року, одинадцятого року. Їх експерти, не ми, їх експерти зробили перевірку, а по якій ціні на базі директив, які я підписала, Україна отримала природній газ. Цитую. Фактичний середньозважений рівень ціни на дві тисячі дев'ятий рік за директивами і підписаними контрактами складає двісті тридцять два долара дев'яносто вісім центів за тисячу кубічних метрів. Так скажіть, будь ласка, ви що, своїх власних перспек-, е, експертиз не читаєте? Ви що вважаєте, що в суспільстві просто невігласи сидять, якщо в своїх експертизах ви пишете, що середня ціна двісті тридцять два дев'яносто вісім, а в постанові про порушення кримінальної справи вводите все суспільство в оману, що це чотириста п'ятдесят доларів? У вас що? Аферісти чисті. У вас що? У вас що? Немає угоди? Угоди про купівлю-продаж, де по сто п'ятдесят три долари купується тисячу кубічних метрів газу, одинадцять мільярдів кубічних метрів. Хіба не в цих директивах написано, прямо в директивах, що, е, передбачити в дві тисячі дев'ятому році знижку в розмірі двадцять відсотків від базового рівня ціни, це директиви? Так скажіть, де ж чотириста п'ятдесят, якщо прямо в директивах і в контракті закладена знижка на двадцять відсотків? двадцять відсотків – це сто доларів. сто доларів – це без здачі Севастополя, без здачі національних інтересів, а виключно в процесі переговорного процесу. Так ви вважаєте, що, е, всі люди, які будуть вивчати ці документи, е, такі ж самі фальсифікатори, як ви? Ні. Більше того, е, якщо вони кажуть увесь обсяг природнього газу, як ви думаєте, вони не читали контракта, де одинадцять мільярдів кубічних метрів газу куплено, саме куплено по сто п'ятдесят три долари дев'яносто центів? І це угода купівлі-продажу. одинадцять мільярдів – це, по суті справи, одна четверта частина всього газу, який споживає Україна. Так навіщо такий обман? І навіщо тоді свої власні експертизи робити, де написано, що ціна двісті тридцять два долара, ну двісті тридцять три вважайте. А тепер подивіться, в постанові про порушення кримінальної справи вони як велику перевагу говорять, що попередні домовленості були досягнуті по ціні двісті тридцять п'ять доларів США за тисячу кубічних метрів. Так вже після кризи, долаючи цю кризу, підписуючи пакет з чотирьох угод, ми добилися ціни нижче, ніж двісті тридцять п'ять, за їх же даними двісті тридцять два дев'яносто вісім. Так хто здав Україну?
І в чому тут, вибачте, порушення закону?
А транзит?
Тепер я продовжую далі. Ну, зрозуміло, що сама головна концепція, що газ був привезений в Україну по чотириста п'ятдесят доларів, це обман. Такого не було. І про це говорять їх експертиза. Ну, не тільки ця експертиза. Про це говорить також експертиза, яку вони вже зробили з порушенням Кримінально-процесуального кодексу, без залучення мене як людини, проти якої порушена кримінальна справа, вони зробили експертизу Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Відкриваю сторінку двісті дванадцять, це вони замовляли, не я. Сторінка двісті дванадцять, да? І тут е, ми також процитуємо. Таким чином, середньозважена ціна за тисячу кубічних метрів природнього газу на дві тисячі дев'ятий рік складає двісті тридцять два долари дев'яносто вісім центів. Це другі, друга їхня експертиза. Так кого ви дурите, вписуючи такі е, неправдиві фальшовані речі в саму постанову? І хочу ще раз підкреслити, дорогі друзі, і, можливо, поінформувати суд, якщо суд не володіє цим питанням. Я також долучаю до справи і передам суду повідомлення, яке пролунало як мінімум від трьох інстанцій. Від президента Єврокомісії пана Бароза, від на той момент комісара з енергетичних питань пана Пібалгса і вже зараз від е, президента Європейської народної партії. Ви знаєте, що Європейська народна партія – це правляча партія Європейського Союзу. Туди входять сімдесят дев'ять партій з тридцяти дев'яти країн світу. Так от, і він також зробив публічну заяву, що Україна, і тоді Бароза, і Пібалгс, і зараз е, Мартінс чітко сказали, що Україна має типовий для купівлі російського газу контракт і має типову, однакову для всіх е, споживачів російського газу е, типову формулу. А потім кожна країна, або як Польща, бере строго по типовій формулі, і ви знаєте, що у нас є офіційний документ від польського уряду на той час, що вони брали газ по п'ятсот десять. У них чиста формула і ніяких поблажок немає. Незалежна країна Польща. У нас є інші довідки, але є країни, такі як Білорусь, Молдова, Німеччина, яка має спеціальні стосунки з Російською Федерацією. Наприклад, Білорусь і Молдова уступили по п'ятдесят відсотків своєї газотранспортної системи. І тому у них до типової формули є ще домовленості. Німеччина, ви знаєте, у них багато проєктів з Російською Федерацією по видобутку газу, нафти, по розбудові Північного потоку газотранспортної системи. У них своя система, плюс к типовій формулі, типовій угоді для скидок, які вони мають. Україна під час газової кризи Не маючи жодної козирної карти в руках, маючи п'яту колону вдома в Україні у вигляді президента Ющенка, який працює як одне ціле з компанією «Росукренерго», ми вибили скидку від діючої типової формули на двадцять відсотків і вибили її на три роки. Я потім вам пред'явлю документи, тому що те, що зараз робить Янукович, це свідома відмова від ведення переговорів за вигідну ціну для України на газ. Я пред'явлю ці документи. Я хочу все це долучити до справи, щоб ви знали, що у нас, крім типового контракту і типової формули, яка однакова для всіх країн, які споживають російський газ, був пакет окремих домовленостей. Так? Тому все, що тут написано в постанові про порушення кримінальної справи, спростовується експертизами, які замовила сама Генеральна прокуратура. Тепер рухаємося далі. Тому що після того, як вони сказали, що увесь обсяг природнього газу від ВАТ «Газпром» Україна почала з першого січня отримувати в розмірі чотириста п'ятдесят доларів США за тисячу кубічних метрів, вони зразу продовжують. При незмінній ставці за транзит ціна закупки газу зросла, що збільшила витрати на транзит газу та призвела до матеріальних збитків державним інтересам в особливо великих розмірах на суму сто дев'яносто чотири мільйона шістсот тисяч доларів США або один мільярд п'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Ви розумієте, якщо кримінальна справа, мусить бути дві складові – перевищення е, посадових повноважень і збитки державі. Про перевищення своїх повноважень щодо як би то незаконного підписання директиви я вам вже сказала. І я думаю, що ви, як люди, які розуміють оголошені документи, відчуваєте, що там ніякого не було порушення і перевищення повноважень. Але тепер давайте поговоримо про збитки. Як вони рахують збитки? А це вже зовсім окрема історія е, кримінальних дій самої прокуратури. Вони, логіка, а от дві експертизи є, які цю логіку викладають. Що вони роблять? Вони говорять, що для здійснення транзиту російського газу в Європу використовується чотири мільярди кубічних метрів технічного газу для роботи газоперекачувальних агрегатів. І якщо в восьмому році, вони тут в експертизах пишуть, природній газ технічний, який ми купували у Росії, коштував сто сімдесят дев'ять з половиною доларів за тисячу кубічних метрів, то в цих експертизах вони пишуть, що в дев'ятому році цей газ був по двісті тридцять два долара. Ну, помітьте, не по чотириста п'ятдесят, як вони тут викладають е, фальшовані матеріали в своїй постанові, а вони пишуть по двісті тридцять два. Що вони беруть і роблять? Вони двісті тридцять два віднімають сто сімдесят дев'ять, множать на чотири мільярди і отримують збитки держави.
І вони кажуть, ви розумієте, ціна, ціна технічного газу, вони кажуть, зросла, а ціна на транзит не зросла. Ви знаєте, я можу вам сказати, що тоді, якщо такою логікою йти, в першу чергу потрібно порушити кримінальні справи проти Єханурова, який був прем'єр-міністром в дві тисячі шостому році, проти Януковича, який був прем'єр-міністром в дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому році. Тому я просто хочу вам оголосити, що саме в дві тисячі шостому році розірвали е, законну е, контрактну зв'язку між ціною транзита і ціною на газ. Коли мене в дві тисячі п'ятому році Ющенко знімав з посади прем'єр-міністра, я їм оста-, залишила газ по п'ятдесят доларів за тисячу кубічних метрів газу. І плюс один і шість коштував транзит. І це було контрактами пов'язано. Тобто, іншими словами, якщо б вони не зруйнували цю модель, якщо зростає ціна на газ, автоматично зростає ціна на транзит. В дві тисячі шостому році тоді пан Івченко був головою НАК «Нафтогазу», Ющенко президентом, вони по домовленості з Росукренерго руйнують всю цю зв'язку, розривають її, залишають, е, транзит по тій ціні, по кі-, по якій є, і за два роки, дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий, при стабільній ставці транзиту піднімають ціну на газ з п'ятдесяти доларів до ста сімдесяти дев'яти з половиною, а ціна на транзит залишається. Так тоді, якщо йти за цією логікою, то порушуйте кримінальні справи проти Єханурова. Хай тут біля мене сідає Янукович і відповідає за те, що ціна на газ змінилася.
Правильно. Правильно.
Так точно.
Януковича, Ющенко.
Так точно.
Ну, що ціна на газ змінилася,
Всех.
Безкоштовний транзит.
Да.
да.
Безкоштовне зберігання.
А транзит, а транзит залишився.
При Тимош... При Tymoshenko лучше жилось.
А транзит залишився по такій ціні, як він був і раніше. Тоді, якщо ви таку логіку сквозну берете і таку, вибачте, е, непрофесійну, е, непрофесійні документи і непрофесійні обвинувачення робите, то тоді проти всіх.